Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Євангеліє від Марка один, чотирнадцять, двадцять два. А коли видано Йоанна, Ісус прийшов у Галилею і проповідував там Божу Євангелію, кажучи: «Сповнився час, і Царство Боже близько. Покайтеся і вірте в Євангелію». Проходивши ж повз море Галилейське, побачив він Симона й Андрія, його брата, як вони кидали мережу в море, були бо рибалки. Ісус їм сказав: «Ідіть за мною, я зроблю вас рибалками людей». І вмить, покинувши мережу, пішли слідом за ним. Прийшовши трохи далі, побачив Якова, сина Зеведея та Йоанна, його брата, що теж були в човні й направляли сіті. Тож відразу їх покликав, і ті, покинувши батька Зеведея в човні, з наймитами пішли слідом за ним. Прийшли вони в Капернаум, і він відразу в суботу, увійшовши в синагогу, узявся навчати, і дивувалися його навчанню, бо навчав він їх як повновладний, а не як книжники. Амінь. Євангеліє від Марка один, чотирнадцять, двадцять два. Початок проповіді в Галілеї, покликання Симона, Андрія, Якова, Івана, навчання в Капернаумі. Ісус одразу по ув'язненні Івана приходить і починає проповідувати. Люди Божі не можуть навіть короткий час бути без наставника, бо тоді сатана діє. Тому Ісус не дає йому жодного шансу. Ісус, проходячи повз море Галилейське, бачить і кличе чотирьох учнів іти за ним. Цікаво, що Він дослівно сказав: «Ідіть за мною у мою школу». Тобто Ісус буде учителем, а вони учнями. Що теж означало, що учень винен учителю поваги, послугу і служби. Ось яке пожертвування. Вони йдуть за Ісусом на не найкращих умовах, але щось в серці їм підказує, що це найкращий вибір.
Чи я сьогодні відрікаюся світу і йду за Ісусом? Чи я шаную Його, чи поважаю, чи служу Ісусу? Я б хотів сказати, що так, але не можу. Мої гріхи самі говорять за себе. Мої слова і діла багатомовніші за діла, за думки. Щоб бути учнем Ісуса, треба очищувати серце і думки від зла. Капернаум – це родинна місцевість Петра і Андрія. Ісус навчав у синагозі в суботу. Мешканці цього кількатисячного поселення жили з рибальства. Ісус не прийшов показати, що Він Бог, але прийшов взяти людей до неба. Вибирає людей звичайних, невчених, рибаків і починає навчати і показувати свою міць і силу. Питання, чи я достойний, щоб Ісус мене вибрав, чи я простий і щирим серцем, щоб іти за Ісусом не на своїх, а на Його умовах. На умовах Сина Божого, котрий є повновладним від Отця. Сповнився час, і царство Ісус привів у світ. Покайтесь і віруйте. Ісусе, допоможи моєму невірству і дай сокрушене серце, щоб приходити до сповіді зі щирим покаянням. Я приймаю рішення йти за Ісусом на Його умовах. На умовах Отця Бога. Це приємність виконувати волю Отця. Духу Святий, веди мене як учня по дорозі спасіння, навчай мене того, що мені потрібно, і охороняй від зла. Амінь. Богом благословенного ранку і дня кожного входу і виходу. Амінь.